Він дуже любить майструвати, і в нього це прям з маличку виходило, і нічого дивного, генетику її ніхто не відміняв.
Ми приймаємо думку і однієї сторони, і іншої, але я думаю, що нам треба трішечки розвиватися і трішки йти вперед.
Тобто це ось та основна внутрішня документація, яка повинна бути у школах, де є інклюзивні класи, інклюзивне навчання.
Третє запитання досить об'ємне і потребує розгорнутої відповіді. Які основні складнощі і переваги ви можете виділити у впровадженні інклюзивної освіти? А саме, соціальні, програмні, фінансові.
Так, звісно, питання досить об'ємне, серйозне. Я спробую бути конкретною, лаконічною у своїй відповіді. І почнемо із переваг, із плюсів з певних. І саме переваги для дітей з особливими освітніми потребами. В чому ці переваги? Чи є дійсно якийсь позитив у цьому навчанні? Хочу сказати, що безумовно позитив є саме для ось таких дітей, тому що покращується їхній соціальний, емоційний, мовленнєвий розвиток, тому що вони активно спілкуються зі своїми однолітками, це дає їм поштовх, вони швидше дійсно розвиваються. Вони налагоджують дружні стосунки, вони соціалізуються, вони адаптуються. Тому, безумовно, тут плюси є для таких дітей. Крім того, вони мають додаткову увагу з боку асистента, з боку вчителя, тому тут позитивні є моменти. Якщо говорити про плюси для всіх інших дітей, які знаходяться в цьому ж класі, чи є в них? Теж, звичайно, є. І треба говорити про те, що діти вчаться, формують в собі толерантне, природне ставлення до людей, які відрізняються від них, які мають якісь певні особливості. І це дуже великий плюс в умовах, ось, в обставинах наших, в яких ми знаходимося. Діти вчаться налагоджувати стосунки з такими дітьми, і це дуже корисно для їхнього майбутнього, тому що в майбутньому вони теж будуть стикатися з людьми, які відрізняються від них, і в них вже певний буде досвід і практика, як з такими людьми комунікувати. Тобто тут такий є взаємний обмін позитивним, да? І ті діти отримують, і ці діти отримують. Безперечно, також є позитив і для педагогів, тому що педагоги, працюючи з такими дітьми, вони шукають індивідуальний підхід, особливий підхід, і для цього вони навчаються, шукають, оволодівають різними методиками для того, щоб була їхня робота ефективна, враховують всі нюанси, особливості таких дітей. І це так само спонукає нас потім бути уважнішими не лише до дітей з особливими освітніми потребами, а й до інших дітей. Тому тут теж певні є плюси.
Можна сказати, що і для адміністрації <clears throat> це навчання теж має певні свої плюси, тому що воно змушує нас <clears throat> опрацьовувати нормативні документи і намагатися створити дійсно середовище, яке буде сприятливе для розвитку потенціалу цих дітей. Тобто доступність архітектурна, так, пошук якогось обладнання додаткового, якихось методик і так далі. Тобто, ну, з усіх сторін воно дає плюси для всіх учасників освітнього процесу, так можна сказати. Якщо говорити про складнощі, ну, не хочу бути банальною, але складнощі вони завжди впираються в одне – це відсутність чітких механізмів фінансування такої освіти. Тому що освіта, така освіта, вона потребує дуже такого серйозного матеріально-технічного і кадрового забезпечення. І в цьому, на жаль, є проблема. І в матеріально-технічному забезпеченні, і в кадровому, тому що не завжди ми можемо знайти тих спеціалістів, які потрібні, які рекомендує інклюзивно-ресурсний центр. От. Тому така проблема, так? Ну, а ця проблема, незабезпеченість матеріально-технічна, вона штовхає до того, що і наша будівля, ну, зокрема, теж не зовсім пристосована, так, для таких умов. Далі, є ще певний такий негатив, що інколи все ж таки і діти, особливо, можливо, на початковому етапі, коли вони знайомляться з такими дітьми вперше, вони психологічно не готові працювати, навчатися з такими дітьми в колективі. І тут дуже велика робота з боку класоводів, класних керівників, всього педагогічного складу для того, щоб адаптувати усіх учасників освітнього процесу один до одного, так? Щоб вони навчилися між собою спілкуватись, комунікувати цивілізовано і так далі. Тому, ну, ось такі проблеми, скажімо, такі складнощі. Підводячи підсумки всього того, що я сказала, хотіла б також звернути увагу на те, що, на жаль, дуже мало, практично їх немає, спеціально розроблених навчальних методик для таких учнів. І наші педагоги змушені по крупинках вишукувати десь щось там в інтернеті, роздруковувати. Тобто немає такого, наприклад, що були якісь підручнички, книги, якісь посібнички готові, да? Коли ти йдеш цією книгою і працюєш з дитиною, щоб ця книга була на руках у дитини, і вона могла самостійно, так само, коли немає вчителя, по ній попрацювати. Цього всього, на жаль, немає. От тут потрібно теж державі попрацювати і продумати, тому що ідея цього навчання дуже хороша, але реальних практичних інструментів для її реалізації, на жаль, дуже-дуже мало.
Людмила Василівна, і наостанок, які, на вашу думку, потрібно зробити кроки для покращення інклюзивного середовища в нашому ліцеї?
Для того, щоб створити ідеальний інклюзивний простір в нашому ліцеї, потрібно дуже багато чого. Звичайно, ідеального нічого не існує, але хоча б наблизитися трошки до того, що має бути, ми дуже хочемо, прагнемо цього і поступово будемо робити кроки в цьому напрямку, однозначно, тому що у нас є такі діти, і вони дійсно потребують особливих умов для того, щоб розкрити свій потенціал. Але почну, мабуть, перш за все з найбільш наболілого, наш такий довгостраждальний ремонт, тому що в проєкті закладена інклюзивність в нашому освітньому закладі. Це доступність архітектурна, пандуси. Ви бачили, що наші пандуси, на жаль, виходять на газон. І не передбачено, як же ж дитина має туди потрапити, на той пандус, так? У нас є передбачено за планом туалетні кімнати для таких дітей, але, на жаль, вони до цього часу не зроблені, не облаштовані. І діти, у нас взагалі в цьому плані проблема. Для таких дітей це особливо важливо. За архітектурним, за планом реконструкції, вірніше, передбачений також підйомник для того, щоб такі діти мали можливість доступу в будь-яке приміщення нашого закладу. Але це все поки що тільки на папері. Коли воно буде реалізовано, питання відкрите. Але ми працюємо в цьому і постійно на зв'язку для того, щоб це якнайшвидше реалізувати. Ось. Але найбільше мені хотілося б поговорити про інклюзивну ресурсну кімнату, яка повинна бути у нашому навчальному закладі. У нас є спеціально відведене місце, кімната, де проводяться корекційні заняття для дітей. Але назвати цю кімнату інклюзивно-ресурсною, ну, мабуть, це буде дуже так пафосно і таким великим кредитом. Тому що взагалі-то є на законодавчому рівні закріплений такий типовий перелік спеціальних засобів корекції психофізичного розвитку дітей з особливими освітніми потребами. Якщо говорити про те, що маємо ми, відповідно до цього типового переліку, то ми практично не маємо нічого, так можна сказати. Так, у нас є інтерактивна дошка, у нас є принтер, на якому можемо друкувати, у нас є декілька парт інклюзивних, вони особливо не відрізняються від звичайних, планшети, які ми можемо використовувати і давати для занять педагогам. Ну, власне, на цьому, мабуть, і все.
Тому працювати нам ще й працювати в цьому напрямку, тому що якщо дійсно говорити про інклюзивну ресурсну кімнату, там скільки всього цікавого, скільки всього потрібного і такого дійсно корисного, яке дійсно допоможе діткам з різними особливостями, залежно від того, які в них потреби, так? Дійсно розкрити їх потенціал, залучити їх максимально. Ось. Але для цього потрібно дуже-дуже багато обладнання, якого, на жаль, у нас немає. І тут повинна включитися взагалі держава. Вона повинна налагодити механізм фінансування під ці програми, для того, щоб ми не вишукували десь щось, не придумували ось для таких дітей, а щоб це було централізовано, передбачено і щоб ми це могли дійсно отримати те, що нам потрібно, задовольнити наші запити і запити наших дітей.
Дякуємо вам за цікаву бесіду і розгорнуті відповіді.
Будь ласка, рада була поспілкуватися, а я, в свою чергу, хочу подякувати вам за те, що ви піднімаєте таку важливу тему, тому що вона надзвичайно дійсно гостра, і це необхідно не лише людям з особливими освітніми потребами, а й суспільству в цілому. Тому дякую.
Дорогі друзі, наш діалог з пані Людмилою підійшов до свого завершення. Але наше спілкування не вичерпується одним інтерв'ю. Наступні наші спеціалісти продовжать цю складну тему і доповнять подробицями. Тож очікуйте. Анно Вікторівно, ви вже працюєте з дітьми не один рік. І, напевне, у вашій практиці виникали найрізноманітніші випадки. Наведіть приклади складних ситуацій, якщо вони траплялися, в інклюзивних класах.
Звичайно, що такі випадки траплялися. Не скажу, що прям кожного дня вони там були прям складними такими для мене. Кожен день він особливий тим, що ти приходиш з дітьми, ти з ними комунікуєш, і кожного дня вони розкриваються по-своєму. А особисто для мене таким от складною ситуацією такою було це те, що діти з початкової школи перейшли в старшу. Це вже певний стрес для дитини, це перехід, скажімо так, від дитини до вже до підлітка, до дорослого. І кожна дитина по-своєму проявляється. Одна дитина навпаки відкривається, розкривається, а інша навпаки замикається. Тобто живе в своєму світі, сама з собою, не маючи там великої кількості друзів, а живе якось в своєму якомусь такому куполі. І ось такий один випадок був в класі дитина, всі співпрацюють, всі з тобою контактують, знаходиш спільну мову, а з цією дитиною дуже важко. Тобто ти задаєш якесь запитання, намагаєшся вивести на діалог, а дитина закривається. І так було майже цілий рік. Тобто є в класі в дитини один товариш, і на цьому все. От вони вдвох співпрацюють, і знову ж таки на цьому все. Далі розкрити дитину дуже-дуже важко.
І от, ви знаєте, одним з таких от масштабних проєктів, який проводив наш ліцей, це був «Шлях до перемоги». Це такий величезний захід, де діти ділилися своїми досягненнями не тільки в школі, а й в позашкільних закладах освіти, де вони здобувають освіту. І ось на моє повідомлення, коли я написала дітям: принесіть, будь ласка, ваші нагороди, можливо, там з музичної школи, там з якихось єдиноборств, там, чи з футболу. І для мене був, скажімо так, величезним здивуванням те, що ця дитина принесла величезну купу медалей і нагород за перше зайняте місця з китайського єдиноборства. Звичайно, що я була в шоці, діти були в шоці, ми навіть не знали, що дитина відвідує цей гурток. Це було досить приємно бачити. Звичайно, після цього заходу він був відзначений, що на всю школу ми оголосили, що дитина займається східними єдиноборствами, посідає перше місця. І в класі тоді стала панувати зовсім інша ситуація. Дитина відкрилася, ми почали говорити, ми неодноразово розпитували, на яких пробачте, не конкурсах, а змаганнях, <laughs> на яких змаганнях дитина займала перші місця, там, де вона взагалі була. І, ви знаєте, це сприяло тому, що хлопчина відкрився. Відкрився наскільки, що з'явилися друзі, ці друзі почали так само відвідувати східні єдиноборства, з'явилося більше коло спілкування, з'явились друзі не тільки в нашому класі, а й в старшому класі, на рік старшому. Тому, я думаю, нам вдалося вийти з цієї складної ситуації.
Наша бесіда підходить до свого завершення. І цілком логічно було б задати таке важливе питання. Як ви співпрацюєте з батьками дітей з особливими освітніми потребами?
Тут хотілося б внести таке невеличке роз'яснення. Є така посада, як асистент вчителя, а є окремо асистент учня. Що робить асистент вчителя? Що входить в обов'язки асистента вчителя? Це людина, яка співпрацює із вчителем, і з усім колективом класу, акцентуючи увагу для себе на дітях з особливими освітніми потребами. Ми їх не виділяємо серед всіх, але допомагаємо якби і однаково, але трішечки більше тим діткам, хто цього потребує. Асистент учня – це трішечки інша посада, це людина, яка співпрацює з одним учнем цілий день. Тобто від початку занять і до завершення. І от саме працюючи асистентом вчителя, ми співпрацюємо із батьками дітей з особливими освітніми потребами. Ми Завжди проводимо консультації, проводимо бесіди, ми спілкуємося за дітей, за їх стан, можливо, там якась психологічна допомога потрібна дитині. Тобто ми дуже тісно контактуємо з цими людьми. І, звичайно, що обмінюємося майже кожного дня емоціями, пережитими дітьми, можливо, на що треба звернути увагу вдома, адже з батьками діти проводять набагато більше часу, аніж з нами. І таким чином, те, що трапилося вдома, батьки сконтактують з нами і розповідають нам на те, що я повинна там звернути увагу на якісь там особливості, ті, які виникли. Тут дуже важливо зрозуміти те, що і вчитель, і асистент вчителя, і батьки, ми працюємо на спільний результат. Ми працюємо на, скажімо так, на благо дитини. Звичайно, хотілося б мати більше часу для спілкування з батьками, але, звичайно, що ми розуміємо, що є певний обмежений якийсь час. І дуже важливо знати про дитину все. Для чого? Ми можемо допомогти співпрацювати дитині в колективі. Якщо щось не вдалося або треба щось там допомогти вдома, ми говоримо батькам. Батьки так само співпрацюють із нами. Тобто ми працюємо з батьками з таких діток дуже тісно на спільний результат.
Дякуємо вам, пані Анно, за цікаву розповідь. Можливо, у вас є якісь доповнення чи побажання?
Так, звичайно, хотілося б доповнити попередньо розкрите мною питання. І хотілося б звернутися до батьків, які, можливо, почули рекомендації від педіатра або від вчителя, звернутися в інклюзивно-ресурсний центр. Саме найголовніше зрозуміти, що це не діагноз, це лише допомога вашій дитині у навчанні під час її здобування освіти. Це та людина, яка буде співпрацювати з вашою дитиною від початку занять і до їхнього кінця. Це допомога вашій дитині.
Сподіваємось, що ця розмова допоможе нашим глядачам краще зрозуміти можливості та виклики інклюзивної освіти. Всього найкращого і до наступної зустрічі!
Доброго дня, пані Антоніна.
Добрий день.
Дякую, що погодились поспілкуватися з нами та поділитися своїми думками. З вашого дозволу пропоную розпочати з першого запитання. Виховання дітей з особливими потребами – це шлях, сповнений складнощів, викликів та нових відкриттів. Розкажіть, будь ласка, що у цьому процесі для вас є найважливіше та найголовніше?
Найскладнішим, мабуть, <clears throat> Ти розумієш, що ти йому, ну, от його не можеш як вилікувати так, як хочеш. А найголовніше – це любов, прийняття таке, як він є.
Добре, дякую за відповідь. Пані Антоніно, допомога держави та місцевої влади відіграє важливу роль у житті сімей, які виховують дітей з особливими потребами. Розкажіть, будь ласка, якої допомоги вам не вистачає і що можна було б покращити?
На мою думку, ну, і фінансової допомоги хотілося б більше, тому що, ну, дороге дуже лікування для дітей, ліки дуже дорогі, а вони постійно, ну, якби, повинні приймати ці ліки, повинна бути постійна реабілітація, бо без неї вони не зможуть жити. І мені хотілося б даже, ну, не наскільки, як вам правильно сказати, щоб воно було доступне для нас. Ну, хоча б це було, ну, безкоштовно. Ми могли спокійно поїхати тоді, коли треба. Ну, як держава нам дає один раз в рік, деньги виділяє на лікування, і, ну, але це, ну, якби одного разу дуже мало для таких дітей. Воно постійно систематично должно бути, хоча б раз, ну, в 3 місяці.
А чи часто звертаєтесь до Світловодського ІРЦ і чи задоволені ви його роботою?
Раз в рік були у мене питання, вони вирішились дуже швидко. На цей період мені, ну, якби, устраює.
Тобто роботу?
Да, устраює робота. Ну, хотілося б, як завжди, лучше.
Добре. Я зрозумів.
Є куди.
Дякую за відповідь. Ми всі розуміємо, що постійний емоційний, а тим паче фізичний стрес можуть призводити до вигорання. Чи стикалися ви з цим станом, як він у вас проявляється і що вам допомагає його подолати?
Ой, наверное, кожна мама, у якої є особлива дитина, з цим кожен день якби сталкується. І, ну, як, це дуже погано впливає на її психологічний стан. Інколи ти лягаєш спати і не хочеш просипатися, ну, не хочеш, щоб ранок наставав. Це якби замкнуте коло, ти, ну, нічого не можеш ні собі допомогти, якби хотілося, ну, дитині. Постійно якби, ну, от битовуха якби затягує тебе в цей стан. І я, ну, зрозуміла, що, ну, якби депресувати не треба. Постійно собі як поджопник даю кожен ранок і встаю, займаюся ним.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що вам допомагає подолати цей стан та як ви впораєтесь?
<clears throat> Ну, навірно, це розмова з друзями, якби їхня підтримка. Це дуже важливо. Вони тебе підтримують постійно, якби не дають впасти в цей стан.
Розкажіть, будь ласка, про ваш найважчий період життя.
Ой, найважчий період це було, коли, ну, мої діти народилися і ми попали в реанімацію. Ми там лежали, ну, почти місяць. Потім нас виписали і сказали: ідіть до вашого участкового педіатра. Ну, так нічого не озвучили. І я якби приїхала з больниці, вони постійно, ну, мої малі постійно плакали. Плакали, ну, і вдень, і вночі. І я, ну, понімала, ну, якби розуміла, що, ну, з ними щось неправильно, ну, як сказати, відбувається щось, щось не то.
Угу. Відбувається.
І, ну, якби ми пішли до педіатра, і він назначив до невропатолога. І потім невропатолог нам озвучив цей діагноз. Це для мене шок, мабуть, був. Якби, ну, я вам передати не можу. Це дуже великий шок. Я якби не розуміла, що далі робити. Якби почала читати. Ну, якби, ну, я знала, що у дітей є ДЦП, ну, якби, ну, як сказати, що іменно це в моїх дітей трапилося.
Угу.
Дуже багато читала, якби масаж, ЛФК робили. Ну, мені дуже було важко, якби, психологічно, особо такої підтримки не було. Якби, ну, навіть як близькі люди, ну, не розуміли, ну, яку допомогу мені треба надати, от, правильно сказати. Так от.
Угу.
Це саме, мабуть, тяжело було.
Пані.
Якби коли ти сталкуєшся і в тебе, ну, немає досвіду, нема в кого спитати, це дуже, ну, тяжко. Ну, і я вважаю, що не треба панікувати. Ну, це по моєму досвіду. Треба ну, спочатку брати в свої руки, багато читати інформації, яку іменно допомогу їм давати, це і ліки, які потрібні, щоб якби мінімальне, як правильно сказати,
Угу.
мінімальні наслідки були в розвитку.
Пані Антоніна, ваш досвід може стати цінною інформацією для інших батьків. Що б ви хотіли їм побажати чи порадити?
Ну, я як казала, це прийняття того діагнозу, ну, у дитини, який є. От, ну, прийняти, як вона є, дитина. Її любити, любов – це саме головне для дитини. І постійно займатися треба. Ну, постійно руки не опускати і кожен день брати собі, як я говорю, подсрачники і вперед іти працювати.
Можна, будь ласка, більше уточнення, що саме потрібно, ЛФК чи якісь інші вправи?
ЛФК, ну, якби особлива дитина, ну, в моєму, скажімо, це, у нас дитячий церебральний параліч, то для нас обов'язково це масаж, ЛФК, якби заняття з психологом, ну, логопед, з логопедом. Ну, більше от акцентую, це масаж і ЛФК нам потрібен.
Пані Антоніна, досить багато людей кажуть, що дружне середовище допомагає дітям з особливими потребами почувати себе комфортніше. Що, на вашу думку, громада може зробити для покращення умов їхнього життя?
Ну, мені б хотілося більше, ну, для свого сина якісь розвиваючих гуртків. Ну, йому дуже цього не вистачає. Він такий в мене общительний, хоче контактувати з дітьми. Ну, він би на якісь би, по-любому, на всі б гуртки, які були, він би ходив би. Він наскільки це все любить, якби спілкування.
Особливі діти, їм важко на протязі всього навчання, але починаючи з першого класу, звісно ж, треба підтримувати дитину.
Треба ж ну, узнати, чого в нього поганий настрій, розібрати причину цього поганого настрою. Ну, і після цього, як Тимур побалакає, починається у нас урок.
Також ви ж розумієте, що одної реабілітації в год мало. Таких потрібно декілька, хоча б дві путівки на рік.